Добрий ранок, Україно! Чако, привіт! Вітаємось з нашими друзями. <laughs> Любується собою. Йдемо на кухню, покажу, що я роблю і що буду робити. Готуються в мене котлетки на пару. Купляла їх в Галі Балуваній. Так, нехай готуються. Цілу зиму в мене відключений холодильник. Бачите, всі <laughs> отут на підвіконні. Навіть супчик я варила вчора. Ну і треба тепер вже запускати холодильник. Вон яйця, грейпфрукти, лимон. Чому я відключаю на зиму? Тому що тут, друзі, <laughs> на лоджії, коли мінусова температура, холодильник не працює. Ну, а тепер вже треба перемити то все і запустити. Запілікала мультиварка, вже котлетки приготувалися. Закриваю, нехай будуть тепленькі. Па-па-па-пам! Все, холодильник вже вимитий. Тут мало що є, тому що в мене все в морозильній камері. Подивіться, а? Не зрівняти з тим, що було. Тут в мене холодець в банках, тушонки знаходяться, рибні консерви. Скажу чесно, довгий процес був, тому що з моїми проблемами зі спиною то нереально. Так, і ще розморозила тарілочку холодцю. Зараз винесу сюди і нехай застигає, бо я його перекип'ятила. До мене сьогодні прийде сестра і треба буде чимось пригощати. Винесла на лоджію. Тут скоренько-скоренько холодчик прихватиться. А за віконечком нас дощить.